Чому з Північної Кореї неможливо втекти? Північна Корея найважча країна у світі для втечі, і навіть існують страшні покарання для членів сім'ї, які залишилися після успішної втечі. Але які є способи втечі з Північної Кореї? Перший шлях – прямувати до Південної Кореї. Хоча це близько, це одне з найбільш мілітаризованих місць у світі, через яке майже неможливо пройти. Далі плисти до Японії, що теж складно, бо це сімсот п'ятдесят миль від Північної Кореї. Можна також плисти до Південної Кореї через Жовте море, що майже неможливо, бо воно активно патрулюється Північною Кореєю. Ви також можете втекти з Північної Кореї через Росію чи Китай. Однак обидві країни депортують вас назад. Тож, якщо вдасться таємно перетнути Китай до Монголії, вас відправлять до Південної Кореї на свободу. Або ж можна таємно дістатися південного кордону Китаю, а потім до Таїланду, звідки вас також депортують до Південної Кореї.